Топ-4 рослини, які рано починають квітувати весною. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Коли інші квіти починають тільки прокидатися або набирають силу для квітіння, то ці рослини уже квітують. Перше – це крокуси. Посадіть їх на відкритій ділянці у себе на дачі, і ви побачите, як це виглядає казково. Друга рослина – це гадючна цибулька. Посадіть її по доріжкам у себе на дачі, і ви побачите, як це дуже гарно. Третя рослина – це сон трава. Її посадіть там, де є каміння, або під деревами високими. Ви побачите, як це казково. А четверта рослина – це морозник. Ця квітка на клумбі виглядає дуже ефектно. Дуже гарно виглядає з іншими рослинами. Посадіть такі рослини, вони вам подарують незабутню весну. Дякую, що подивились, і до зустрічі!